Я зайшов в катку з другом, і тут посидить Джимений. Тепер поставлю оцього. Чого тут огньобовний скібіді туалета на себе? Тут же написано. Ну, це тут же картинка черепа. Ось. А може, його треба прокачати, і він стане черепом? А це вже може бути. Вау! Хто це? Скібіді зомбі! Боже. А що цей робить? Містер ТВмен чи хто це? А, він що, дає мені монети? Він мені монети дає? А скільки їх можна ставити? А по скільки їх можна поставити? Так. Три, чотири, п'ять, шість і сім. Їх, по-моєму, безконечно можна ставити. Але не буду їх спавнити уже, бо якщо всі юніти в мене не може буде те, то буде каблик. Цей теж не прокачаний. Цей скібіді зомбі їх мніун. Та давай автоскіп зробимо. Уже Джимен 2 тут скануй побіг чи що? А хто його є? <laughs> Вон що, аккаунт поміняв, блін. Вон, коли я з ним грав, він, коли я з ним грав без відео, то у його був перший спікермен. Он той от самий перший юніт, якого продати не можна. На. У нього був він. Він що, аккаунт поміняв? Чи що? Ха-ха.
Нічого собі. Що аккаунт поміняв. Ха. Давай автоскіп зробимо. Я навіть на автоскіпі. Я на автоскіпі даже проходжу з своїм другом. Ми що, хардкови вибивав чи що? Що? Ні. У тупо біла товпа. Мій ось. Вау, тут зав'язь! Я вам скажу поставити вподобайку, підписку, дзвіночок і коментар. Я прокатав. Тепер він правда це постав. А у його під маскою чорні очі. А це скібіді з зомбі, да? Ну да, зомбі, унітаз страшний так. То поставте когось он тут, а от хай він їх посмотрить. І, кстати, чому я свого персонажа не ставлю? Ось цього. <coughs> Раз в 4 секунди б'є. Ні, не усипляй його! Ми реально вибва хардкор. Этого скибидиста в хардкові не було, то значить ми вибиває Найтмева. Найтмева. Той скибидист утекав? Ей, а чому це? Чому він горить, а не в кислоті? О, зараз буде! Ми точно пройдемо этого Найтмера. По-моєму. По моєму мнению. Поставлю он це. Друзі, я вчора сильно обрадувався. Ви бачите оне того? Ну, оне того, якого я поставив. Його було вибити Було важко, бо він був міфічний, а я його в перший раз у житті відкрив цей кейс. Дай міфік мені зразу за одну попытку вибивається. То я в цього квизазино і бігав. Що не те отводить? Може, воно теж атакує? Та ми його є ходня возб'ють. Ми його, по-моєму, й так є ходня. Його є. Він теж атакує. Чого він заснув? Спавню ось тут. Вау! Ой, бачите, бачите, він уходив! Бачите, скібідіст? Там такого пішов. Себе пішов. Що, що? Ікс І. Нащо я поставив оцю кукушку? Оцю. Ой, що я сказав? От тут. Хотів я сказати. Сказав оцю. Да. Надо вбити.
Це. Не поняв. Це як? Я що, перемістився в хардкор? О, ні, я в Найтмері знов. Джимена в хардкорі не було. Куди він іде? Він тікає! А ви його знищили. Діджей, супер діджей. Теж умер. Так. Ну, треба ставити онетіх, бо вони в мене саме сильні. А эти? В смысле я його не прокацав? Да. Вау! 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 Ну що, ми, по-моєму, цей Nightmare чи що це легко пройдемо. Легко. Димен ви тут скануй. Ой, яке Димен, Зімен ви тут крапка нуль. Вау! Є ти колбасенька. Нічого собі! Спікермен! І я забув вам сказати, всім привіт, з вами я. Спікермен там. Так. А це. А, я поняв, що Поняв, що це? Да, сильно. Надо ставити мені ось такі, бо вони у мене самі сильні. Ой, не це. І все. Найтмер! Ми Найтмер просили. Ми просили Найтмер. Давай це. Давай ще раз. Чи він не хоче? Да, він за мною. Так, він за мною захотів. А ні, вже не хоче. Ладно, я піду. Ми просили Найтмер! Я, господи, я вирвав. Звісно, з двох. Дякую тобі. Я вирвав Найтмера. Я вирвав Найтмера. Звісно, з двом. Дякую тобі, сильно дякую. Я пройшов Найтмер. Ми пройшли бос Найтмера. Ми пройшли <coughs> Найтмера. Якщо ви бачите, то це відео, то поставте вподобайку, підписку, дзвіночок, комент. А, я просто обалдеть. Ми пройшли боса! Ми пройшли боса! Я так радий. Я так радий, ми пройшли боса! Я такий радий. Ми боса пройшли. Ми пройшли боса. Ура! Пан не буду кричати, як психопат. А є. Ю!
Да! А! І що там у мене набралося за подарунком? І що цікаво, лава? І ми просили! Ми просили боса! Ух. Ми просили боса! Я піду відкрию. Піду відкривати далі. Все. Ми просили! Найтмера! Я хочу відкрити. Ми просили Найтмера! І забув відкрити. Де воно? Ні, не хочу я. Де воно? Що, не можна? Лайки буст. Не класно вибив, а я боса виграв! Звісно, за двухом я йому сильно дякую. Якщо ти бачиш це відео, друг, то я тобі даю супер класне. Дякую тобі! Ну, супер, дякую тобі, я так радий. Я буду відкривати. Я буду відкривати. Ех. Я пройшов з другом боса. Я з другом пройшов боса. І все два рази можу відкрити. Нічого цікавого не вибив, а є пройшов. Якщо ти, друг, бачиш це відео, Та я тобі кажу, сильно дякую. Ми промогли боса. А на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і зустрінемося в новому відео.